Величезний, надійний та економічний мінівен дві тисячі дев'ятого року на дволітровому дизельному двигуні та ще й на автоматі. По солодкому ціннику п'ять тисяч вісімсот доларів Citroen Picasso C чотири з'явився в продажу в твоєму авто. Затонований в шикарному кольорі, який точно буде пригортати увагу. Оригінальні сімнадцять легкосплави, гарне освітлення та протитуманні фари. І давайте подивимося, що в салоні. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, текстильний салон в гарному стані, клімат-контроль, максимальне мультикермо. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтесь за номером телефону. Та не забудьте підписатись, буде дуже багато цікавих варіантів. Це Citroen Picasso C чотири по гарному ціннику, і це твоє авто.